Всім привіт! Ви на каналі ViaViSUA, з вами В'ячеслав, і я продовжую проходити Conan Exiles. Якщо пекельна спека земель вигнанців вам уже в печінках, то рухаючись на північ, ви рано чи пізно вийдете на нагір'я, суворий край чагарників та холоду, де живе плем'я нордхеймських варварів. Я збираюсь нанести їм візит, але щоб не замерзнути по дорозі, вип'ю я зігріваючого вина. Ваше здоров'я, дівчата! І вперед на північ! В цілому дістатися до півночі можна в багатьох місцях, оскільки, чому я про це згадую, тому що північ відділяє ось така кам'яна скеля, котра тягнеться з сходу на захід. Але біля такого місця, як котлован осколків, можна знайти доступний і легкий прохід на північну частину земель вигнанців. А ось ми вже і неподалік від Нового Асгарду, і тут відкривається прекрасний вид, можна побачити будівлі королів велетнів, вулкан, якась он вдалині чорна башта. Я думаю, скоро ми туди також навідаємося. І саме поселення нордхеймців. Ось ми вже на вході в сам Новий Асгард. Як же нас зустрінуть нордхеймці? О, здається, вони нам не дуже раді. Як від, е, це, по суті своїй, ще один табір е, фракцій, де можна знайти е, надзвичайно красивих у їхніх е, фракційних обладунках і надзвичайно корисних е, майбутніх рабів. Поселення доволі велике, я вам так скажу. А, також тут можна розжитися цікавими матеріалами, такими як е, зброя і обладунки кімерійців і нордхеймців. Втім, вони відкриваються в основному і через е, гілку прокачки талантів. Також раджу заходити і перевіряти будиночки у нордхеймців. Тут зазвичай багато скриньок знаходиться. Можливо, навіть, наприклад, здобути щит закаленої сталі, котрий, між іншим, ще мені навіть недоступний, оскільки відкривається аж... О, не сюди зайшов, аж на п'ятдесят другому рівні. Скоро, але навіть можна дістати раніше. А якщо навідатися сюди в компанії з друзями, то і хорошими рабами, то взагалі можна багато цього цікавого нафармити.
Також в норхейському поселенні я вперше за цю ігрову сесію, так би мовити, знайшов ось таке цікаве спорядження. Це перчатки для скалолазання, котрі дозволяють мені е- витрачати менше витривалості під час скалолазання. Це корисна штука для тих, хто грає саме на серверах, де вони не можуть телепортуватися, так як в одиночній грі. І для тих, хто хоче підкорити, наприклад, оцей ось пагорб північніше від безіменного міста, адже для цього є спеціальне досягнення у Steam, як мінімум, котре е, говорить про те, що потрібно зібратися на найбільшу гору. Мене аж дух перехопило. Так от, на найбільшу <laughs> гору земель вигнанців. Е, я свого часу не зустрічав такого міні-боса. Ладагара, дочка Іміра. Цікаво. І після того, як я її здолаю, що ж у неї може цікаво знайтися в закромах. Так, здається, бос із непростих. А ще тут просто купа інших противників, тому потрібно якось вийти із цієї ситуації. Ще десь лучник стріляє. От йому не спиться. Так. Пробуємо якось виманити. Ха-ха, цікаво, чому вони б'ються між собою. Надзвичайно цікаво. Так, жерці Іміра.
Так. М, ні. Боротися одразу з трьома не надто хороша ідея. І все одно вона... Вона не сама підходить, хтось, блін, все одно заважає. А я б хотів би з нею поговорити один на один. Так, ну нічого страшного, ми з усіма цими проблемами розберемося, ох, в неї урон. Тут реально відкиснути можна. Потрібно її е- ошеломляти. Ладагара. Навіть не очікував такого протистояння з настільки видатною жінкою у всіх е- характеристиках, так би мовити. Потрібно атакувати на випередження, і щоб ніякий чорт мені тут не заважав більше. Для того, щоб випереджати її і не давати їй проводити свої атаки. Адже ви бачили, вона буквально за одну комбінацію е, зносить пів хп. Щось вона трошки зависла. Ну, це нічого страшного, це нам тільки <laughs> на користь. І без щита або ж без хорошого супутника тут, напевно, не обійдешся. До речі, в своїх минулих проходженнях я не зустрічав подібного міні-боса. Або навіть повноцінного боса, адже в неї цілих три черепа на хп-барі.
<laughs> Буквально після кожної такої комбінації, що я пропускаю, потрібно відпиватися. Потрібно вловити момент, коли вона не буде атакувати. І не буде мене шоломляти настільки, що... Так, а ще потрібно витягти додаткове зілля. О. Можливо, зараз. О, пощастило. Я навіть не очікував настільки напруженого бою а, в Новому Асгарді. У мене завжди було поняття, що тут просто а, такий собі хаб для приручення високорівневих рабів. Також можна в цілому грати навколо ось цих дерев, намагаючись там е, крутити боса. Так, встиг, вона вже практично замахувалася, щоб атакувати. Так. Сподіваюся, якраз в вирішальний момент, коли в неї буде на три удари, ні, не прибіжить ціла <laughs> зграя нордхеймців. У, як бачите, було близько. Мене також трошки рятує мій талант на те останній бій, який дозволяє знижувати вхідну шкоду, коли в мене здоров'я опускається нижче п'ятдесяти відсотків. Звісно, можна було б все це, весь цей бій, наприклад, будучи лучником, проскіпати за допомогою газових стріл, або газових сфер, або щось в цьому плані. А, ага, вона померла від е, кровотечі. Так, і що ж у неї цікавого було? Е, льодовий гігант-тілоохоронець. І трошки хрусталю, її дуже голова в неї дьоргається. Той, хто подує в цей ріг, викличе собі на допомогу льодяного гіганта. В цю мить між двома, двома створіннями формується дивний, але непорушний союз.
А, ось такий бій, ось така Ладагара, дочка Іміра. <laughs> Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи сподобався вам цей бій, і він був нам для мене абсолютно неочікуваним. Я не знав, що тут знаходиться такий бос. І доволі цікавий і корисний лут із нього. А саме викликання собі на підмогу цього цілого льодового гіганта. Ну, а на цьому моменті я дякую вам за увагу. Якщо відео вам сподобалося, ставте вподобайки. І до нових зустрічей в Conan Exiles та інших цікавих та хороших іграх на каналі ViaViSUA.